Звичайно, були дуже гострими дискусії з приводу статусу Криму, з приводу е, державної мови, символіки, е, приватної власності на землю, зокрема. Дуже легко вгадати, між ким були дискусії, власне, між комуністами з одного боку і тими, хто їх підтримував, і, власне, оцією такою продемократичною частиною парламенту. Логіка, ну, скажімо, нашої частини парламенту, до якої я так само належав і за, за що ми боролися. Що ми, звичайно, як український народ, як, ну, там, ставши нацією в дев'ятнадцятому, в кінці дев'ятнадцятого століття, ми довго боролися за реалізацію права на самовизначення. Нарешті ми добилися державної незалежності, суверенітету, і ми повинні, як і всі інші країни Європи, нормально все закріпити.